Щойно завершився опалювальний сезон, як у місті одразу стартувала активна підготовка до нового 2025-2026. Цьогоріч котельні «Прилук» припинили подачу тепла 15 квітня. І з того часу на об'єктах комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» триває масштабна робота з підготовки до зими. Наразі фахівці проводять гідравлічні випробування тепломереж, перевіряючи їхню надійність та витривалість під тиском. Саме під час таких випробувань на дільниці теплопостачання номер 1 стався порив. На місце оперативно вийшли ремонтні бригади підприємства. Станом на 4 серпня тут тривають відновлювальні роботи.
На даний час ми тут провели земляні роботи, відкрили плити і шукаємо витік тепломережі. Коли ми тут знайдемо витік тепломережі, ми приймемо рішення, які роботи ми будемо проводити. Скільки тепломережі нам прийдеться замінити.
Як розповідає майстриня дільниці номер 1 Віталія Мяленко, фахівці комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» виконують поточні капітальні ремонти, перевіряють стан обладнання та усувають виявлені пошкодження. Відтак вже виконано значний обсяг робіт. Зокрема, проведено випробування на низці котелень, замінено окремі ділянки трубопроводу та усунено критичні ушкодження.
Ми вже зробили пориви за бібліотекою до ЦТП Леонтовича. Ми там замінили трубу діаметром 219. Ми замінили на дільничих 80 погонних метрів на ППР. І також ще ми устранили порив возле СБУ.
Як говорить Віталія Мяленко, дільниця обслуговує не лише житлові будинки, а й важливі установи – школи та садочки.
Мяленко Віталія Вікторівна. Да.
Підготовка до опалювального сезону триває. Попереду ще чимало завдань, але на підприємстві запевняють, до холодів місто буде готове.